Чому люди укладають письмові домовленості, договора? Багато хто вважає, що переслідують мету звернутися до суду і захистити свої права, порушені, якщо такі будуть. Одначе не все так просто. Це на поверхні. Договір укладають у письмовій формі, зокрема для того, щоб показати його текст комусь іншому. І певною мірою викликати емоції, сорому, можливо, у того, хто порушує умови договору. По-друге, намагаються якимось чином зняти свій такий от внутрішній біль, свої вагання, свої очікування в контексті невиконання договору. Тобто, коли люди пишуть, спробуйте, вони розслабляються. Коли домовляються, працюють над кожним пунктом, то краще пізнають протилежну сторону. І, можливо, договір так і не буде ніколи укладений у зв'язку з тим, що контрагент, до прикладу, якось неадекватно себе поводить, коли йому пропонують підкоригувати той чи інший пункт. Тобто презюмується, що уже на етапі, якщо є неузгодженість підписання тексту договору, оці ось недоліки на перших етапах, скоріш за все, будуть максимально великими в ході виконання договору. Купили ви, до прикладу, вагон огірків. І вже виникають нюанси, коли ви на початку домовляєтесь, ще ніхто нікому грошей не передав, ще не потрібно нічого там вантажити, приймати, кудись вести. І якщо тут уже отакі помилки якісь допускаються майбутнім контрагентом, то в подальшому вони, скоріш за все, збільшаться в рази. І тому текст договору – це така от промопродукція. Це можливість спробувати вашого контрагента на смак, наскільки він буде лояльний до співпраці з вами, до ваших позицій, наскільки триматиме слово і наскільки комфортно ви з ним вирішите проблеми, які виникатимуть в ході виконання даного договору.